В общем, друзі, я підійшла, дала трошки грошей. Я виложу історію, там як жіночка тут у нас в Любомлі просить для дитини восьмимісячної, там щось у неї пухлина у дитини. Чоловік її аб'юзер, кинув її. От, тож я зберегла її номер, чим зможу, тим допоможу. І я попрошу її скинути мені дані дитини. Я виложу, тож ви можете їй допомогти. Вона тут, в Любомлі. Якщо треба, вона потім карту, там адресу скине їй в личку напишете, я номер його залишу <coughs> вам її. Щоб, ну, для доказательства, тому що є такі люди, де збирають вроде би як на дитину, а на самом деле вони використовують гроші не в тому направленні. Ось. У нас збирається дощ, ну я все одно сьогодні одягла білий костюм. Ну, поки що дощу немає і вирішила скупитися, бо нам в дорогу завтра їхати з подружкою. Ось так я одягнута сьогодні. Це мій новий костюмчик. <coughs> Його не вдягала вже довго.
Субботы и базар проехал, короче говоря.
Все, друзі, давайте.
Субботу, нет, сегодня воскресенье. И базар.
Це созвонимся, в общем. <laughs> Созвонимся по Ютубу.